Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 39, тема заманювання. Заманювання – це коли ми змушуємо фігуру суперника походити на погане поле. В цій задачі перший хід ферзь F8. Ми змусимо чорного короля походити на поле F8, і кінь буде його обмежувати. Перший хід – жертва ферзя. Тепер, коли кінь обмежує короля, є лінійний мат. Тура B8. Чорні можуть закритись турою, тура d8 буде мат. Це дуже відома задача. Знову жертва ферзя. Ферзь d8. Ми заманили короля на погане поле навпроти тури. Тепер є хід слон g5, буде подвійний шах. Король має втікати. Якби король втік на e8, то був би хід тура d8 мат. А зараз є хід слон d8 і теж мат. І знову необхідно пожертвувати ферзя. Ферзь d5, король буде змушений побити ферзя. Але тепер є хід слон e4 і буде мат. Слон e4 мат. Тепер білі жертвують туру, грають тура h8. Чорний король буде змушений її побити. Ми заманили короля на поле h8 і далі є хід ферзь f6 шах. Король має відступати і тепер ферзь g7 мат. Тепер є жертва тури, тура g7, щоб заманити короля на сьому горизонталь. Король побив, далі тура f7 шах. Куди б король не втік, ферзь h7 буде мат. Це дуже гарна задача. Чорний пішак хоче рухатись у ферзі, але білі зіграють тура b1 і його зупинять. В чорних є хід тура d1. Заманили короля на першу горизонталь. Тепер граємо h2 і вже точно буде ферзь, і чорні виграли. Мат за три ходи, як це розв'язується? Ферзь d8, тепер слон блокує короля. Тура f8, і тепер ще тура обмежує короля. Також ми відволікли туру від поля g7, і є хід кінь g7, буде мат. Це позиція з партії Фішер-Мартнер. Фішер виграв дуже гарно. В описі до цього відео буде посилання на цю партію. Як тут чорні виграють? Можна пожертвувати ферзя. Ось король не побив ферзя. Якби король побив ферзя, то був би хід слона 6 мат. Білі ставлять мат, але кожен хід має бути шах, щоб чорні не мали часу захищатися. Тому тура а6 шах. Далі кінь f5 шах. Тепер тура h2 шах. Кінь e7 шах, король втікає, тура h8 буде мат. І останній приклад, проста гарна комбінація на виграш фігури. Можна побити слона. Чорні не стали бити туру, якби чорні побили туру, був би слон b2, лінійний удар і виграли би туру.
Сьогодні ми розглянули, що таке заманювання. В описі будуть посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики на тему заманювання. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!